Всім привіт! Канал Шо Їжа, Славко. Сьогодні будемо готувати м'ясо з грибами і з усім остальним. Ну і що, будемо починати. Казан гріється, полетели. Ріжемо м'ясо. У нас є такий чудовий кусочок вирізочки. Буде він нам сьогодні хорошо заходить вечірком. Страва буде така, що там буде і м'ясо, і гарнір, і салат. Кузьма? Кузя. Кузя. Кс-кс. Так, м'ясо ріжемо невеликими кусочками такими, щоб вони в нас були добре просмажені. Казанчик у нас уже кипить. Трошки його посипемо приправками. Перемішаємо. І все. І йдемо до казана. І наверх на казан сюди. В общем, що, дубасим в казанок масло. Грам сто, може сто п'ятдесят. І ждемо, поки нагріється. Ну він вже такий піднагрітий. Хороший казанок, зараз по стінах його побовтаємо, щоб він нам нічого не пригорів. Так. Ну, зараз перевіримо його. Перевіряємо, що там наше масло. Кидаємо туди чесничок, зараз він трошки прокипить. А, блядь, запахло як. Зараз він трошки віддасть свої ефірні масла в масло. І будемо вже жарити на олійці такі, як треба. Огонь держим дебелий. Потому що зараз будемо м'ясо печатати. Хто там? Все. Чесночок перегниє. Начинаем кидать мясо.
Все, ждем, ждем, поки м'яско обжариться. Ну і що, наше м'ясо вже обжарилося. Трохи приобрело такий красивий цвет, бешеный запах, огонь дебелий держим. І тоді ми сюди даємо гриби. Даємо гриби і починаємо все це акуратно обмішувати, обжарювати. Гриби зараз дадуть хороший сок. Воно зараз буде тушитися в ньому. Воно вже так пахне, що можна, блін, з ума зійти. Но прийдеться дождатися, коли воно приготовиться. Не солим. Главное, не солим, бо соль зробить м'ясо рихлим і буде какашка, а не їда. А ми хочемо їду вкусну. Гриби будемо жарити минут десять. Огонь у нас хороший, вони тільки пустять сок. І ми вже не будемо морочитися. Ах, таке добре, блін. На плиті таке не приготовиш. Ніяк. Хоч даже дуже захочеш. Так, ну що, гриби наші вже трохи прийшли в себе. Пустили сок. І стали вже а, прям съедобні. Даємо цибулю. По об'єму тут можна імпровизувати повністю. Ніхто не заставляє придержуватися якогось рецепту. От скільки у вас чого є, любите ви цибулю, кидайте цибулю. Любите ви гриби, кидайте гриби. Любите м'ясо? Ну, всі почти люблять м'ясо. Кидайте м'ясо. Димок сьогодні дає по глазним рецепторам трохи. Вичухує їх. Все, шмалим, шмалим, поки цибулька теж трошки не прийде в себе. І включимося. Все, цибуля в нас теж вже прийшла в себе. Трошки даємо сюди моркву. У нас була одна морквина, ну така дебела, що заміняє три стандартні, а то й чотири.
Все це мішаємо хорошо. І довго держати не будемо, минути дві-три, бо у нас морква на терке. Ви представляєте, що це буде таке вообще? Це буде таке. Отдай тарілку. Головне, щоб нічого не згоріло. В казані воно не горить, тому що якщо казан хороший, толстостенний, то тут все происходит шикарним образом. Огонь держим дебелий. Сейчас у нас тут буде варево, да? Все, пару минут пройшло. Можна дати ноль п'ять соку томатного. Посолить. Посолить уже можна. Посолить. І трохи дать зелені. Сушеної. О, томатик як пахне. Поки воно там кипить і мучиться в казані, зараз ми наріжемо чесничок, щоб у нас все було готове вже. Він ще й тікає, паразит, не хоче він в казан ніяк. Я овочі всі нарізав зарані, тому що утомлять оцією нарізкою отакого відра капусти, ну це, блін, мені вже б не було що вам розказувати, їй богу. Ах, все, часничок готовий у нас. Все у нас готове. Зараз ідемо, пробуємо на соль. І туди. Все, в нас вже все прокипіло. Вже всі овочі такі, як положені. І зараз даємо основний інгредієнт – коріандр. Без нього робити оце все це діло, вообще це, ну, затія, яка... О, який душок пішов. Не стоїть даже займатися. Якщо у вас нема коріандра, можна, конечно, свіжу кінзу туди додати, но коріандр буде трошечки лучше. І закладаємо основний інгредієнт.
А? <laughs> Як казан побілів. Все. Огонь у нас середній. Накриваємо кришкою. І хай воно там поживе минут двадцять. Капуста во. Откриваємо і дивимося, що у нас тут робиться. І вже можна... О, вже капусточка починає приходить в себе. Зараз вона нам соку дасть. О, бля. Так, все це ми ще а так трошки посолим, щоб капуста дала сок. І трошки ще дамо коріандра. Все, все підмішуємо. Все підмішуємо. І ждемо вже, коли його можна з'їсти. Воно пахне. З ума зійти. Все. Кришечка сюди, воно булькає, все робить як положено. Щас підемо рубанем зелені і вперед. Ну що, пройшло двадцять хвилин. Откриваємо наш казан. Там уже все як положено. Добавляємо зелень з часничком. І, а, і помішаємо його. Огня там уже почти нема. Ой, як запахло. Як запахло. Это же ужасно. Кориандр вообще. Коріандр дає такий запах, що хочеться вмочити голову в казан. Но <laughs> не будемо цього делать в целях безопасности. Так. Все, закрили, огня почти нема. Кришку туди і десять минут на мене. Я вам не буду показувати, як я це буду їсти, тому що це буде страшне зрелище. Там внизу буде колокол, лайк, всі вопроси в коментах. На все буду відповідати. Матюкаємо, кажемо, що хорошо, поїхали. Дивимося наступні відео, все буде клас.